І ще таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять третього року у коханні та у відносинах. Карти вказують на період інтенсивних емоцій, сприятливих для розвитку особистих стосунків. Якщо ви знаходитеся в стосунках, то в серпні, то серпень обіцяє більшу гармонію та співпрацю між вами та вашим партнером. Проявіть більше уваги до інтересів та потреб вашого партнера. І це сприятиме е, більшому зміцненню ваших стосунків в серпні. А якщо ви не маєте відносин, то серпень дуже сприятливий період. І ви знайдете людину, яка захопить ваше серце. Будьте відкритими для нових знайомств і довіряйте своїй інтуїції. Але пам'ятайте, що кожен стосунок потребує роботи і зусиль з обіх, з обох сторін. Зв'язок буде успішним, якщо ви будете взаємопідтримувати один одного, будете вислуховувати і умієте йти на компроміс.